Вітаю! З попередніх відео ви дізналися про те, хто має декларуватися, які види декларацій існують, а також про строки їх подання. У цьому відео ми детально розглянемо, як підготуватися до подання декларації і де знайти інформацію для її заповнення. Тож розпочнемо. Щоб зайти в реєстр і потім заповнити та подати декларацію, декларанту, по-перше, потрібен кваліфікований електронний підпис, скорочено КЕП. Він використовується для ідентифікації особи та підпису документів онлайн. Як отримати кваліфікований електронний підпис? Отримати КЕП можна в одного з кваліфікованих надавачів електронних довірчих послуг. З їх переліком можна ознайомитись на сайті Центрального засвідчувального органу за посиланням, яке ви бачите на екрані. До речі, перелік всіх корисних ресурсів, які допоможуть вам у підготовці до декларування та безпосередньо під час заповнення декларації, ви знайдете в інформаційному блоці під відео. Тож, для отримання підпису декларант має обрати кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг та звернутися до нього. Потрібно враховувати, що деякі надавачі можуть встановлювати плату за видачу КЕП. Для оформлення КЕП потрібен паспорт громадянина України та облікова картка платника податків. Якщо декларант через свої релігійні переконання відмовився від прийняття реєстраційного номера облікової картки платника податків, для отримання КЕП достатньо паспорта з відміткою про відмову. КЕП може видаватися на флешці, сі ді чи ді ві ді-диску або апаратному носії особистого ключа, наприклад, Алмаз один К. КЕП на флешці або диску – це окремий файл, який можна скопіювати, перемістити чи видалити. Що стосується апаратного носія особистого ключа, то це, як правило, ю ес бі-пристрій ззовні схожий на флешку або смарт-карту, призначені для безпечного зберігання КЕП. Головна перевага апаратного носія особистого ключа – він ніколи не залишає носій. Тобто його не можна видалити або ж скопіювати. Він також не відображається як флешка та містить обмеження на кількість спроб введення пароля. Залежно від обраного надавача електронних довірчих послуг, КЕП можна отримати онлайн. Ви вже маєте КЕП? Чудово! Перевірте його термін дії та коректність роботи до початку подання електронної декларації. Якщо термін дії сертифіката закінчився, скористатися КЕП буде неможливо.
Зверніться до вашого надавача електронних довірчих послуг або до послуг будь-якого іншого та отримайте новий КЕП. Отримали новий КЕП? Перевірте коректність його роботи за допомогою онлайн-сервісу для підпису документів «Дія.Підпис». Якщо під час перевірки роботи КЕП виникає помилка, зверніться до надавача, який надав вам КЕП для вирішення питання. Наразі можна використовувати декілька КЕП для входу до реєстру, якщо під час формування підписів не змінювались ідентифікаційні дані декларанта, а саме прізвище, ім'я по батькові та реєстраційний номер облікової картки платника податків. Ваші ідентифікаційні дані в КЕП змінилися? В такому випадку для входу до реєстру вам необхідно буде виконати декілька простих кроків. Зайти на сторінку входу до реєстру і натиснути кнопку «Я змінив свій особистий ключ». У полі «Електронна поштова скринька», зазначена в реєстрі, вказати електронну пошту з вашого персонального електронного кабінету та натиснути «Вислати код для відновлення». Знайти в особистій пошті лист «Зміна кваліфікованого електронного підпису у Єдиному державному реєстрі декларацій» та перейти за посиланням у листі. На сторінці зміни КЕП обрати вашого надавача електронних довірчих послуг і новий особистий ключ, зазначити пароль від нього та натиснути «Змінити кваліфікований електронний підпис». Окрім КЕП, для входу в реєстр декларацій необхідно мати персональну електронну поштову скриньку. Тож, у разі її відсутності, вам необхідно її створити. Ми рекомендуємо не використовувати символи дефісу і підкреслення у назві email, а також радимо не використовувати скриньки, розташовані в домені точка ру, наприклад, mail точка ру, Яндекс точка ру та інші. Зберігайте ваш КЕП, пароль до нього, а також електронну пошту, за якою ви зареєстровані в реєстрі, і пароль до неї в захищеному місці. Звертаємо вашу увагу, що для коректної роботи з реєстром варто використовувати інтернет-браузер Google Chrome останньої версії. Де знайти інформацію для заповнення декларації? Для вашої зручності посилання на корисні ресурси та реєстри ми зібрали в інформаційному блоці. В наведених реєстрах ви можете знайти або перевірити наявні дані для заповнення декларації. Так, наприклад, на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України можна отримати інформацію про нараховану заробітну плату та пенсію. Ця інформація знадобиться вам при заповненні розділу одинадцять «Доходи, у тому числі подарунки, декларації». Сподіваємось, ці реєстри стануть вам у нагоді і допоможуть оптимізувати пошук необхідної інформації.